Всім доброго дня підписникам та гостям. Хотів поділитися корисною інформацією, бо багато людей не розуміє, що таке дерево пішло на периферію. Друзі, ось хочу показати вам нектарин. Другий рік після посадки, вибачаюсь, перший рік після посадки дав ось такі чудові прирости. Це нектарин Харко. Як утворюється периферія і чому так виходить, що персик росте, у нього розгалужені 2 чи 3 гілки в сторону, і дерево не знає, де центральний провідник, куди йому тягнути поживні речовини. Ось показую. В першу чергу потрібно правильно обрізати, щоб не було периферії. Як ви бачите, ми обрізали, зробили стіл. Все чудові прирости. Потім далі піднімаємось. Тут вже гілочки, як ви бачите, вона товща набагато, вона вже майже як стовбур. Вона тягне всі соки на себе і забирає весь урожай, тягнеться вверх. Значить, щоб не було периферії, потрібно обрізати оцю товсту гілочку на одну брунічку. І потім з цієї брунічки піде гілочка, на якій будуть плоди. Ось така гілочка буде з цієї брунічки. Якщо ви залишите отак дерево, тут непонятно, де центральний провідник. Тут вже, як ви бачите, 4 центральних провідника утворилося. І не знає дерево, куди йому поживні речовини витрачати. Весь урожай виходить наверх, а нам потрібно його держати внизу і притримувати до стовбура, бо персик дає на однорічних приростах плоди. Потрібно не боятися його обрізати. Якщо ми цю гілочку відріжемо на одну брунічку, у нас стане більш-менш дерево відповідати так, як воно повинно виглядати з центральним провідником. Ми залишимо потім тут. Ми можемо навіть перевести будемо на нижчий центральний провідник, бо сильно загнало вверх. І ці гілочки потім будуть обрізатися коротенько.
Бо це нектарин обрізається на веретено. Далі зараз хочу показати другий рік після посадки, як на веретено виходить, що росте персик або нектарин. Ось ви бачите, так само все чудово, гілочки, плодушок дуже багато, стіл гарно дав прирости, ми його укоротимо і потім будемо весною підніматись вверх і укорачувати наші гілочки більше, ніж наполовину. Ці товсті гілки, які тянуть, ми їх будемо на заміщення обрізати. А ці, які пішли на периферію, ось ви бачите, вже периферія. Дерево вже тягнеться. Ось наш центральний провідник. А цей вже взяв на себе. Значить, ми весною його відріжемо на бруньку, на заміщення. Так як ми зробили тут, бачите? І він пустив плодоносні наші гілочки. Є ще декілька видів обрізок. Якщо вже він у вас потягнувся вверх, ви можете просто розгалужити їх, покласти по сторонам гілочки. Ті, що росте в центр, ми обрізаємо, і виходить у нас як дві або три гілки, як на чашу ніби. Ну це вже треба дивитися. Багато персиків зараз запущених, це тільки починають люди, багато людей вчитися, як правильно обрізати, обробляти. Кому стало корисним відео, обов'язково підписуйтесь. Ще багато, дуже багато цікавих обрізок, багато різних видів, саджанців. В основному направлення на кісточкові. Всім мирного неба та гарних врожаїв.